Вітаю всіх! Пропоную подивитися, що ви зараз повинні зробити для себе. Дуже часто ми робимо багато дій, справ і вважаємо, що це ми робимо для інших. Можливо, так воно і є. Але от у нас сьогодні питання, а для себе, що ви повинні зробити для себе? На три варіанти: перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій, я починаю з першого варіанту. Перший варіант, що вам потрібно зробити для себе? Проявити силу любові. Тобто, якщо ви бачите, що хтось потребує вашої любові, уваги, співчуття, то ви це повинні проявляти не тому, що хтось від вас того чекає, і не тому, що ви вас так навчили, а саме тому, що ви повинні це відчувати всередині себе. Якщо ви відчуваєте таку потребу, ви повинні це проявити. І таким чином ви для себе зробите таке, знаєте, просування вперед. Тобто, коли людина робить те, що вона хоче, дійсно хоче, від своєї душі, від щирого серця, таким чином людина сама наповнюється і гармонійно взаємодіє із Всесвітом. Тож, от для першого варіанта така відповідь. Другий варіант. Що вам потрібно зробити для себе? Ділитися сердечним теплом з тими, хто його потребує. Варіант схожий з першим, тому по другому варіанту бажано, щоб ви ділилися своїм сердечним теплом. Швидше за все, це близькі і оточуючі потребують більше вашої уваги. Але не завжди, можливо, вам хочеться з ними спілкуватися, не завжди, можливо, хочеться до них проявляти якусь підвищену увагу, можливо, за домашніми клопотами, можливо, за іншими справами. А вам, а вони від вас чекають. От якщо ви будете відчувати, що ви готові ділитися тим теплом, яке всередині вас є, і ним будете щиро ділитися, то в такому випадку ви самі для себе це повинні зробити. Це буде вас надихати, це покращить ваше спілкування у родині, це дасть вам такі гармонійні взаємовідносини, де ви будете наповнюватися тим спілкуванням і тим теплом, яким ви і самі ж будете ділитися. От другий варіант такий. Третій варіант.
Що ви повинні для себе зробити? Ви повинні знайти відповіді на свої питання всередині себе. Можливо, хтось фактично часто знаходиться у дорозі, а можливо, хтось в своїй уяві. Ви йдете від своїх проблем. Вважаєте, що якщо ви на відстані від там певного місця, від певних людей, від певних подій, і тоді ви себе почуваєте дуже прекрасно. Але це тільки таке хибне уявлення. Тому що насправді, де б ви не поїхали і де б ви не були, ви самі від себе не можете заховатися. І якщо ви думаєте, що ви не знаєте відповідь на якесь питання, чому це у вас так в житті щось відбувається, то Всесвіт вам говорить, відповіді знаходяться всередині вас. І зовсім не обов'язково втікати в якусь дорогу, в якісь мандри, уявлення, мрії, а варто реально оцінити, що там у вашій душі. І зразу у вас життя піде зовсім під іншим нахилом, або навпаки, піде вгору. Коли ви зрозумієте, розберетеся і будете знати, що вам тоді з цим робити. Тож третій варіант такий. А я бажаю вам, щоб ви те, що робите, робили із щирим серцем і чистими почуттями.